Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Сьогоднішній ранок мій особисто розпочався от з цього відео, яке я зараз задемонструю. Це ГУР оприлюднило, точніше не так, The Economist і мій колега Олівер Керрол, журналіст цього видання, оприлюднили відео, як спецпризначенці ГУР висаджуються з гелікоптерів біля Покровська, в тих районах, які росіяни називають, що вони під контролем, власне, росіян. А що відбувається? І на вашу думку, ну, певно, що це відео з'являється не просто так, для того, щоб переказати росіянам, що, ну, доста брехати, бо в цифровому світі це доволі складно приховати оцю їхню брехню, чи про що мова?
Ну, очевидно, і ГУР МО, і головнокомандуючий намагаються і українців заспокоїти, що оточення довкола Покровську немає. Це отчасти так. І те, що Путін бреше, ну, точніше навіть Герасимов бреше, ну тут зрозуміло чому. Вибачте мене, Герасимов місяць тому Путіну на камеру доповідав, ну ладно, там собі ще в курятнику, там десь у них в Кремлі, в чорній кімнаті розповідати про обстановку. А тож він на всю Росію сказав, що все, Куп'янськ, Покровськ, ми забрали українців, захопили. Минув місяць, Путін каже, так, давай що-небудь, ще перемоги наші. Що ми там ще захопили? Каже, та знаєте, Покровськ, Куп'янськ ми не захопили, але ми їх оточили. От. І, ну, оточили, це майже захопили. Але ж тепер росіянам треба якось солдатам, тим полковникам, генералам, які під Герасимовим сидять, його брехню треба якось прикрити. Тому вони будуть кидати туди все, що можуть. Що стосується оточення, знову ж таки, ми ще розглядаючи перспективи і наміри, задуми російської армії, ми говорили про те, що найкращий варіант для них, з їхньої точки зору, це Покровсько-Мирноградську агломерацію оточити. І саме тому 51-шу армію вони там з 8-ю кидали на півночі від Покровська-Мирнограда, після перетину траси Покровськ-Константинівка. Саме тому вона рухалась північніше Мирнограда, а потім у них, ну, як то кажуть,
Иссяк запал.
захотілось більшого, ніж можуть. От, вони відчули слабину на північ в бік Добропілля в нашій обороні, Зрозуміло, наше командування теж, воно ж, ми ж з вами розглядаємо, бачимо їх. І вони їх бачать, їх наміри. Тому і концентрували сили на захисті Покровська, Мирнограда з цього боку. Ну, вони змогли продавити на північ до Добропілля, в бік Добропілля. Це, звісно, з стратегічної точки зору їхнього задуму. Це круто, тому що зайти в тил всій Константиновсько-Добропільське угрупованню, все це відрізається. Але ж у них тільки одна армія. От на два напрямки вони її розділили. Тут їхня була помилка. Тому з одного боку маємо добрі новини про те, що Добропільський отой виступ поступово множиться на ноль. Тобто загроза от Константинівці, Дружківці спадає, але з іншого боку, генералам там російським накрутили хвоста, сказали, виконуйте головну задачу, і вони продовжують тиск на північ під Покровська. Але оточення там не буде, тому що якраз там наші сили, от, захищаючи від, нищачи оцей добропільський виступ, вони тут і тут блокують. А от ті росіяни, які притримували наступ на півдні, на південному заході, чекаючи результатів 51-ї армії, їм сказали все фас.
Тут важливо.
Місяць тому, скільки вже більше місяця, коли перші ДРГ проникали з півдня в Покровськ, ми говорили, що це ще не прорив, це не наступ, це розвідка боєм, це визначення нашої системи оборони в Покровську. От нарешті настав час, коли вони цими даними розвідки, тої розвідки боєм і користаються. І
Тут, пане Павле, тут важливий момент пояснити, що насправді, якщо подивитися на карту, раптом хто не слідкує за тим, як просуваються фронти, як там відбуваються події, то агломерацію цю Покровську-Мирноградську намагалися росіяни захопити з двох боків. Ну, фактично, це південь і північ, і взяти її в кліщі. Так от, власне, цих кліщів не сталося. І, як казав ваш колега Денис Попович, він казав, що спершу це були вушки зайчика, а потім воно перетворилося на чоловічий анатомічний орган. Ну і, власне, все скукожувалося і скукожувалося до того моменту, поки ми не почали говорити те, про що ми зараз ведемо мову. Але ні на секунду, тут раптом, що мене контуженою назвали, то, власне, свідчу, контузії не було, навіть не сумнівайтеся, але про перемоги щодня не наша історія. І ми з Лакійчуком регулярно говоримо про те, що відбувається на фронтах, не тому, що нам так хочеться, а тому, що, по-перше, і у вас, пане Павле, є там рідні люди, і в мене, і ми говоримо регулярно про те, що відбувається там насправді. Там пекло.
І є будинки, де на три поверхи. Один поверх контролює українська армія, інший поверх контролює армія окупантів, а за той, що посередині, ведеться бій. Ну і говорити про те, що це дуже легко, на прогулянку прийшли, зараз дрончики запустимо, роботизовані системи підуть, парнішки перекурять. Друзі, ні, там дуже важко, там пекло, там страшенне, що відбувається. І якими зусиллями ведуть утримання цих позицій, ну, певно, що, ну, говорю, йдуть мурахи тілом. Тут варто розуміти, наскільки серйозна ситуація. Серйозно, важко. Зеленський каже, оточення немає. Сирський підтверджує, оточення немає. Проте ніхто не каже, що там легко і зараз ми відкинемо за тиждень цих війська. Більше того, як ви ставитеся до тої тези, пане Павле, що ворог пересунув, якщо я так можу сказати, з ківка Герасимова і Путіна план захопити Покровськ на весну. Як вам виглядає ця перспектива?
Не знаю. Ні, зараз іде задача Покровськ захопити залишається. І саме той наступ, ну, наше командування називають його просочування, протискування в Покровськ. Ну, до слова, і з Куп'янськом та ситуація. Вже якщо в парі Герасимов дає, то й ми дамо Герасимова в парі, тому що ситуація приблизно однакова. На Куп'янському напрямку те ж саме, Герасимов говорить про оточення. Задум був теж ще півроку тому у них оточення, вклинитись через Оскол на північ від Куп'янська, на південь там ще один фас, обійти з двох флангів, захопити. Не вийшло. На півночі вони плацдарм створили, на півдні ми їх так і стримали. І тримається і Куп'янськ, і весь наш плацдарм на східному березі річки. От, там теж бої важкі йдуть, але оточення немає. А є те саме, що зараз відбувається в Покровську. Вони з півночі проникають в місто, просочуються, ото, як так кажуть наше командування, і відбуваються вже міські бої. Причому мінус, величезний мінус полягає в тому, що бої відрізняються від тих штурмів, які були в тому ж Бахмуті, в Авдіївці, ну і раніше, власне кажучи, тому що російські офіцери шляхом проб і помилок, очевидно, багатьох знайшли шпарину в організації нашої оборони.
Угу.
Справа в тому, що Маємо одну величезну біду – некомплект особового складу. Ми говорили про ППО, що там некомплект особового складу 50-60% складає, а напередку ситуація не набагато краща.
Половина.
От. І формування отої стіни дронів, як кажуть нашому керівництві, воно чим обумовлено? Тим, що у нас нема стіни піхоти, у нас нема суцільної лінії оборони давно вже, рік-півтора. От, вона носить очаговий характер. І штурми росіяни вирішили, і тут от просочування між цими, ну, просочування, проникнення, проход між оцими очагами оборони, досконало вивчивши систему оборони нашої, оцінивши її, зараз вони просочуються в місто, і там починаються міські бої. Головна їхня задача – обійти наші піхотні пункти опору, пройти в тил до дронарів наших, грубо кажучи, це ж наша головна лінія оборони, знищувати їх. І, власне, а далі вже тут хто кого переважить. Зараз кинули в Покровськ штурмові підрозділи і наші, і, власне, дивлячись на тактику, діють вони приблизно разнозначно. От чому ГУР пішов? Тому що це підрозділи, які заточені в тому числі під міські бої, бої малими групами, 2-3 особи, управління, зв'язок, координація зусиль між бійцями, між групами в них відпрацьована. У росіян, на відміну від попередніх штурмів, якраз теж для тої тактики, яку вони зараз застосовують, край важливе – це управління військами, тобто управління групами оцими поодинокими, координація їх дій і зв'язок. Ну, те абсолютно така ж ситуація на Куп'янському напрямку. Точніше, не Куп'янському напрямку, а в місті Куп'янськ. Це говорить про те, що ми переходимо в значно більш технологічнішу війну з точки зору управління і зв'язку.